Дав сто раз. Всі книжки, пенал і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав.
Хто ж кота портфель ховає, йому ж місця там немає. Дома хай пісень співає і на сонечку дрімає. Краще яйку в ранець взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букви вчить.
А ось я машину маю, тільки ви гадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жить? Ми ж ідемо букви вчити, математику учить.
Вийміть іграшки з ранців вже сьогодні, без вагань, а біжіть до школи вранці здобувати світло знань.
Бо без, бо без знань нам не прожити, в світ дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитись і рости.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Е, нашій першій вчительці, нашій першій вчительці хочемо сказати, ми ваш добрий настрій не будемо псувати. В школу ми йдемо сміливо. Рідна школа нас приймай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Бачу, всі ви молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові йти до школи. Ми із радістю в цей час вас приймаємо в перший клас.
Подарунком для нашої малечі і для наших всіх учнів зараз прозвучить пісня нашої солістки.